Кому ти потрібна з двома дітьми? Це твій тато чи чоловік? Яка різниця в вашому віці? Хто ж більше заробляє? Чого він такий старий та сивий? Ти вийшла заміж за нього через гроші. Та ні, тобі все це дали батьки. Це найчастіші питання у мій адрес. А тепер давайте розпочнемо спочатку. Кого ж ви зможете побачити на моїй сторінці та у моєму блозі? Я Алла, блогер, інфлюєнсер, чи як там зараз це модно називати. Але я засновниця цього блогу. Мені двадцять дев'ять років, я родом із Хмельницької області, але вже майже років п'ять як проживаю у Тернополі. Блог – це моє не основне місце реалізації. Я засновниця і власниця дитячого супермаркету «Бінібум», в якого я просто вкладаю свою душу. А ще я мама в очікуванні, але це моя не перша дитина. У мене ще є двоє діток від першого шлюбу.
Я Макар, мені вісім років. Я майже старший брат. Я не люблю зніматися в маминих відео, тому до мене потрібний особливий підхід, який мама старається знайти.
Я Кіра, мені десять років, і я найстарша дитина у цій сім'ї. Але мені подобається зніматися у маминому блозі. Ми знімаємо різні відео, ідеї до яких іноді я придумую сама.
А я той самий другий старий сивий чоловік Алли, на якому вона одружилась, мабуть, за гроші і взяла мене з сім'ї.
Саме так вважають диванні критики, які думають, що знають абсолютно все про нашу сім'ю.
Наш блог про будування здорових стосунків.
Про підлітковий вік, виховання дітей, свідоме материнство та сім'ю.
Запрошуємо вас у наш блог.
А далі я забула, що казати. Що?
Що?
Що? Говоримо голосно, чітко, гарно, з емоціями, добре? Поїхали.